Сьогодні у Львові відкрили масштабний центр протезування та ортезування, де в рік зможуть виготовляти понад тисячу протезів, навчати майбутніх протезистів та проводити дослідження і розробки. Про це ми поговоримо із гостем, якого я долучаю до нашого прямого ефіру. Андрій Садовий, мер Львова. Пане Андрію, я вас щиро рада бачити. Вітаю і слава Україні!
Героям слава, дай Боже всім здоров'я.
Пане Андрію, ось розкажіть трохи більше, будь ласка, про цей центр, як вдалося його відкрити та понад тисячу протезів. Це величезна цифра. Розкажіть і все, чим все ж таки можете поділитися.
Коли почалася е, повномасштабна агресія, то ми буквально е, через декілька днів отримали одноразово перших сто поранених наших військових, і ми зрозуміли, що нам треба повністю перебудувати систему в місті. І ми тоді почали вибудовувати екосистему людяності Unbroken, яка включає різні етапи, в тому числі і протезування. Ми з нуля почали виробляти протези в нас, в нашій лікарні, але кількість поранених постійно зростає і потреба в протезах постійно збільшується. І, власне, сьогодні спільно з нашими німецькими партнерами, з Свенією Шульц, міністр економічного розвитку, ми відкрили новий завод по виробництву протезів і потужність тисячу протезів в рік плюс. Це буде сорок працівників, це така мануфактура на дуже високого рівня, це найкращі стандарти, які тільки можуть бути. І від сьогодні наші захисники, люди, які постраждали від війни, будуть мати ще якісніші умови для реабілітації, для протезування. Це є наш обов'язок сьогодні. Щоб ви розуміли, дев'яносто відсотків всіх наших поранених – це наші українці з різних куточків нашої країни, яких е, застала війна, чи наші військові з фронту, чи люди з окупованих територій, чи люди, які просто попали під ворожі обстріли. Тому і операції надвисокого рівня, і реабілітація, і виробництво протезів – це все є сьогодні нашою великою відповідальністю.
Пане Андрію, вчора, точніше восьмого травня, знаю, що ви відвідували другий міжнародний саміт міста регіонів. З іноземних гість, гостей були і представники від США, Австрії, Бельгії, Хорватії, Франції, Чехії, Словаччини, Німеччини, Нідерландів та низка інших країн. Розкажіть, про що саме говорили на цьому форумі, з ким особисто ви мали зустріч та про що, можливо, вже домовилися.
Насправді було багато делегацій з різних країн світу, і сьогодні взагалі треба висловлювати подяку тим нашим гостям, хто має мужність приїхати до України, тим більше якраз в переддень А Київ був під великими обстрілами, але наші колеги приїхали. Ну, звичайно, що в першу чергу це підтримка е, теплих контактів, тому що от приїхала е, голова Європейського парламенту, приїхали колеги мери з різних міст. Багато хто з них сьогодні приїхали також до Львова з візитом. Ми говоримо про наші нові плани, про відбудову України. Це спілкування з керівництвом і країни також, тому що були фактично присутні всі міністри, голови обласних військових адміністрацій. Це рідка можливість побачити один одного вживу, тому що ну, нема часу десь сильно роз'їжджати, мусиш бути постійно на місці. А коли такий форум, це вже мотивує тебе приїхати, обмінятися думками. Ну, для мене сьогодні, в першу чергу, це і підтримка Збройних сил, тому що, як ви знаєте, ми е, більше мільярду гривень в цьому році в бюджеті передбачили і постійно купляємо різні мілітарний еквіпмент. А для того, щоб не зупиняти процес стосовно медичних послуг реабілітації, власне, ми користаємося підтримкою наших міжнародних партнерів. Завтра буду приймати мера Дюссельдорфу, сьогодні мер Фрайбурга у Львові, сьогодні Свенія Шульц з візитом у Львові. Тобто постійно приїжджають різні люди, і тому треба бути активним, треба запрошувати їх, тому що ми сьогодні без міжнародної підтримки навряд чи зможемо е, вижити, тому що, ви розумієте, кошти, які ми маємо в бюджеті, можна потратити на підтримку Збройних сил. А то, що нам треба на гуманітарні речі, треба просити наших міжнародних партнерів.
Також знаю, що ви напередодні мали зустріч із послом Японії і маєте перші результати. Проект з японським, з одним із японських архітекторів. Будь ласка, розкажіть, що це за проект, більш детальніше, аби ми, наші глядачі, дізналися про нього більше.
В чому є велика проблема? От ми маємо в нашій лікарні більше двох тисяч ліжок, і всі ліжка сьогодні є зайняті. Просто фізично нема де класти хворих, тому постійно ми перебудовуємо різні приміщення, і в нас на сьогоднішній день є потреба корпусу для операцій. І, власне, японський архітектор почав його проєктувати. На кінець року вже буде сам проєкт готовий. І ми сьогодні вибудовуємо коаліцію для того, щоб цей проєкт можна було зреалізувати у Львові, тому що, ще раз наголошую, враховуючи те, що Львів більш безпечний, багато поранених хочуть лікуватися і продовжувати лікування у Львові. Ми всіх приймаємо, ми не можемо нікому відмовити. Тому це мотивує нас, і тому і розмова з послом була на цю тему, і розмова з німецькими колегами на цю тему. Тобто всі працюємо заради одного, щоб допомогти і дати шанс на нове життя для всіх наших героїв.
Пане Андрію, і Львів за час повномасштабного вторгнення дійсно став притулком для багатьох біженців, в тому числі і для наших воїнів, які у Львові проходять реабілітацію, про яку ви розповідаєте. Наскільки місто змінилося в контексті доступності, якщо говорити в загальному, так місто адаптувалося для наших воїнів та решти людей з інвалідністю?
Ну, насправді, ця доступність, вона має початися в голові кожного з нас. Тому що можна показово зробити десь там кусок хідника чи зробити туалет для людей на кріслах колісних, але ми ж розуміємо, що треба всі наші міста, громади перебудувати, там, де це можливо сьогодні, де не так сильно стріляють. Тому ми у Львові ввели спеціальну посаду, уповноважену міської ради з питань доступності. Цю посаду обіймає Ірина Мороняк, яка довгий час була в мене заступником з питань Ж К Х. І тому сьогодні ми поставили амбітну ціль. Місто має бути доступне, Львів має бути доступний. Кафе, всі заклади мистецтва, культури, виробничі приміщення – це титанічна праця. І ви знаєте, дуже часто люди імітують діяльність замість того, щоб просто брати це і робити. Тому з моєї сторони я сам особисто контролюю цей процес кожного дня. Як ви розумієте, для того, щоб щось робити там в центрі міста, бюджетні кошти ми не використовуємо. Також шукаємо різні гранти. Тут важливо, щоб кожен власник кафе, ресторану, щоб кожен директор музею чи важливої будівлі розумів, що людина на кріслі колісному повинна вільно до нього заїхати, зайти і скористатися тим ж самим туалетом. Тому що на третьому році війни говорити, що ми якось про це не думали, то вже не вийде. Ми маємо бути максимально доступні. Спочатку в голові це поскладати правильно, а потім це робити у тій зоні, яка є в твоїй відповідальності.
Пане Андрію, і на сам кінець не можемо не запитати про Unbroken Cities. Це об'єднання міст з усього світу задля і розвитку, і підтримки реабілітації в Україні. Такі, так, і Ліверпуль, і Манчестер, і Львів стали містом-засновниками та першими учасниками цієї міжнародної мережі. Розкажіть, що зараз саме за цією ініціативою, яких успіхів вже досягли в цьому напрямку, і що на майбутнє планується.
Ну, щоб, щоб ви розуміли, от мене часто питають, а де ви берете ресурси? От, наприклад, місто Вільнюс нам помогло з грантом на сімсот тисяч євро, і ми присвятили один поверх нашому центру реабілітації місту Вільнюс. Так само місто Варшава, місто Фрайбург. Зараз ми підписали угоду з містом Осло. Також вони розглядають зараз серйозні проекти, щоб допомогти нам з ремонтом дитячих приміщень, тому що Є велика проблема. Дітки також страждають від ракетних ударів і потребують реабілітації. Тому це є ті міста світу. А ми плануємо до кінця року мати в нашій спільноті близько шістдесяти міст. Це ті міста, які готові сьогодні допомагати Україні. Але саме цікаве, що ми будемо долучати до цієї спільноти Unbroken Cities і українські міста. Ми повинні той досвід, який ми отримуємо, ділитися з тим досвідом зі всіма українськими містами. А натомість ми сьогодні краще знаємо, ніж будь-хто в світі, як виживати в складних умовах, як перебудовувати свої міста під час атак. Цей досвід буде корисний для, для колег з Європи, зі світу. Тому тут взаємна підтримка і підсилення один одного. Тому Unbroken Cities – це дійсно така унікальна спільнота, яка об'єднує людей, які розуміють реальність і розуміють, що майбутнє нам треба будувати сьогодні.
Пане Андрію, дякую вам за такі надважливі проекти, за ініціативу і найголовніше допомогу нашим українським захисникам та захисницям. Дякуємо за те, що ви робите як мер міста. Нагадаю, Андрій Садовий, мер Львова, був з нами на прямому зв'язку.